Якщо ви приймаєте в собі, що ви мультипотенціал, ви починаєте що робити? Перше, о, друге, приймаєте перше, друге, ви повертаєтесь до свого минулого досвіду, прям можна прописати навіть як вправу таку.
Ми таки починаємо писати. Перше завдання, одне з перших завдань – це виписати весь свій досвід, всі свої зацікавленості, сфери діяльності, які тебе цікавлять, щоб ми проаналізували це.
Так. Так. Я додаю, що тут досягнення. Прям коли людина прописує досягнення, я кажу навіть почніть з червоного диплому зі школи, наприклад, та?
Обов'язково.
Або, не знаю, там, з якоїсь грамоти в дитячому садочку.
Так, це для них.
І коли людина прописує ці всі досягнення, вона починає спиратись на це. Після цього, коли ви прописали, я кажу наступне. Там, наприклад, напишіть «Я є», та, і продовжіть. Я є економіст, тому що я просто закінчила, наприклад, економічний інститут.
І в мене є підтвердження в вигляді диплому.
Та, там, я є там, кимось ще, тому що в мене є досвід в цьому, і так далі, і так далі.
Так.
Коли людина дозволяє собі бути мультипотенціалом, спирається на свій досвід і на свої досягнення, потім вона себе якось ідентифікує, і після цього вона може рухатись далі. А що я хочу з того, що мені цікаво? Що мені цікаво? Виписує сфери, які взагалі всі цікаві.
Так, так.
Потім розставляємо пріоритетність в цих темах, та? Що на першому, другому, третьому місці. Після цього ви можете вже, а що, які кроки я би хотів зробити, в першу чергу, для реалізації того, того, того. Таким чином виникає така мапа та карта е, для людини, куди рухатись, хто я є, та, і е, чого я хочу.
А своїм клієнтам, які до мене звертаються, я завжди раджу, ну навіть якщо ця людина просто звернулася по запиту і не стала моїм клієнтом, я завжди раджу, якщо розумію, що це мультипотенціал, знайти собі ментора, наставника, тому що не всі люди зможуть зрозуміти, що ти мультипотенціал, особливо в наш період, коли, от, ну, сама сказала, що приходять з реалізацією, я хочу реалізуватися. І виходить така штука, що вибери щось одне і там реалізуйся, на цьому фокусуйся. І особливо в Інстаграмі, коли от себе прокачують, прокачують свій бренд, і не знає людина, куди йти і що робити.
Так, так, так.
От мультипотенціалом обов'язково потрібен наставник.
Дуже багато